Ну і нечисті тут розвелось. Чорна магія, блядь. Сьогодні ми вам розкажемо про білу магію. Магію від компанії Arri. Брусок, схожий на хлібину чи на шмат газобетону, звісно, може налякати будь-якого юного філммейкера. Тому камера, зроблена в формфакті фотоапарату, але збільшена в півтора рази, це те, що треба. Але сьогодні ми говоримо зовсім про інше. Про витвір німецької інженерії, помножений на досвід ще нацистських, тобто тоталітарних часів. Нацистських просто запікаєш. Ще недавно, часи, коли світ був теплим і ламповим, а наші діди поливали на плівку, компанія Arri розійшлася двома шляхами. Вони робили два типи камер. Одні камери під тридцятип'ятиміліметрову плівку, інші ж камери під плівку шістнадцять міліметрів. Згодом, в часи, коли певних наших глядачів ще не було на білому світі, в дві тисячі п'ятому році компанія Arri представила свою першу цифрову камеру, яка називалась тоді Arriflex ді двадцять. Справжня ж революція відбулася тоді, коли компанія Arri представила свою ARRI Alexa в дві тисячі десятому році, яка незабаром отримала свій апгрейд до камери, яка називається ARRI Alexa ікс ті. І ікс ті-шка фактично є найближчим родичем нашої Alexa Mini. Що означає найближчі родичі? Де-факто по залізу це практично одна й та ж сама камера, яка використовує сенсор, який називається ALEV три. Класична Alexa, яка вийшла в дві тисячі десятому році, фактично відразу стала найпопулярнішою кінокамерою в світі. На неї знімали майже все цифрове кіно, а також майже всю рекламу, яку випускав світ кіноіндустрії. А якщо ми говоримо про ікс ті-шку, то вона досі є доволі популярною камерою на всіх київських ренталах. Великі серйозні проекти на неї не знімають, але якщо нам потрібен красивий мультикам з чотирьох, восьми або десяти камер, то вони досі можуть бути актуальними. Десь всередині дві тисячі десятих років все більше і більше операторів хотіли знімати з рук. Хтось хотів вішати невеличкі камери на мультикоптери, а також почали з'являтися перші системи стабілізації зображення, такі як Ronin M, а згодом Ronin ем ікс. Оновлена версія Alexa ікс ті, яка перетворилася в Alexa Mini, стала чудовим рішенням для всіх цих цілей. Arri заявляє, що її Color Science найбільш наближений до аналогової картинки, тому величезний динамічний діапазон цієї камери дозволяє знімати навіть в умовах з дуже великим глобальним і локальним контрастом, тому що на пості все можна виправити. На відміну від вашої соньки. Друга причина – це кількість інформації в вашому зображенні. Ви без проблем можете висвітляти тіні, а також локально з ними працювати, або потягнути вниз наші улюблені хайлайти, без втрати якості нашої картинки. Якщо на нашому знімальному майданчику є така камера, скоріш за все, по експозиції ви не помилитесь.
Але можливість тягнути картинку і отримувати той самий фантастичний Color Science завжди буде плюсом для вашої роботи. До речі, цікавий факт. Компанія ARRI ніколи не заявляла про кількість ступеней динамічного діапазону, але злі язики говорили про те, що їх тут чотирнадцять. В принципі, майже всі сучасні виробники говорять про те, що в них тринадцять з половиною - чотирнадцять, інколи п'ятнадцять стопів динамічного діапазону. Але чотирнадцять стопів ARRI і чотирнадцять стопів якогось умовного Зеткаму – це абсолютно різні речі. Однією з особливістю цієї камери є те, що ми отримуємо однаковий динамічний діапазон на будь-яких рівнях ай ес о від ста шістдесяти до трьох двохсот. Але більшість кінематографістів любить знімати на Alexa саме на ай ес о вісімсот. Ще один цікавий факт про Alexa. Вона не є Netflix Approved камерою. Чому? Відповідь проста. Максимальний розмір зображення, яке вона може видати, це три чотири ка, в той час як Netflix вимагає мінімум Ultra ейч ді. Тому ARRI, яка трішечки почала випадати з цього великого ринку, випустила оновлену версію цієї камери вже з новим сенсором, яка називається Alexa тридцять п'ять. Що в нас знаходиться під цією кришкою? У нас знаходиться сенсор, який називається ALEV три. Це Super тридцять п'ятий сенсор, який є за розмірами трішечки більший, ніж стандартний. Якщо ми говоримо про кроп-фактор, то він складає тут приблизно один двадцять сім в режимі Open Gate. І ще однією з цікавих особливостей цієї камери є замкнута система обігріву матриці, яка постійно тримає її в діапазоні тридцять п'ять градусів. Це схоже на наш автомобіль взимку. Ми заводимо його і даємо певний час для прогріву до робочої температури. Для того, щоб зняти нам щось кінематографічне на цю крихітку, нам знадобиться повісити на неї якусь оптику. Для цього у нас є ось цей симпатичний сріблястий кейс, в якому лежить оптичка, котра називається... Вгадайте як? Що таке Zeiss Ultra Prime? Часто говорять про цю оптику, що вона є спрощеною версією Meister Prime. Проте вона є легшою, вона є компактнішою і менш світлосильною. От, від себе хочу додати, що Meister Prime, вони набагато більш різкі. Тому якщо наша сцена вона не є ідеальною і ми хочемо приховати якісь дрібниці, то вибір ультрапраймів буде більш логічним. Ширококутні об'єктиви даної лінійки мають оптичну схему Distagon. п'ятдесятка і вісімдесят п'ятка – це планари, а все, що вище, відсотки і вище – це зонари. Звучить красиво, правда? Ну що, навіщо я вам це розказую? Зараз ми спробуємо взяти нашу абсолютно голу ARRI Alexa Mini, спробуємо повісити на неї клітку, viewfinder і ще багато приколів, і зробити її придатною до зйомки. <clears throat> Шок! Збираємо Alexa Mini під час повітряної тривоги в Києві.
Білд вийшов, зізнаюсь, трохи кривуватим, бо я дещо розхвилювався. Кабел-менеджмент міг бути дещо кращим. Весь сетап є дуже монолітним і зрозумілим в плані збірки. Приємно було доторкнутися до німецької легенди, котра подарувала світу безліч чудового кіно. Земля кочівників, Ірландець, Блейд Раннер, Зелена книга, Чорнобиль від H B O, Джон Вік, Гра престолів і ще сотні картин були створені з допомогою цієї чудової камери. Тисячі кінематографістів полюбили її за фантастичну картинку, зручний форм-фактор, невелику вагу і можливість використовувати на будь-якому сетапі. Мабуть, Alexa Mini – це головна камера цифрової ери кіно, котра перевернула індустрію. А тепер час прощатися. Бувай, мила Алекса, будь певна, весь вечір я буду думати тільки про тебе і сумувати.
Данке за увагу!